Покладання квітів до пам'ятника на честь проголошення столиці ЗУНР, патріотичні пісні, звучання оркестру та щирі слова у пам'ять про національних героїв – усе це на урочистому вічі біля обласного управління юстиції.
першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року внаслідок листопадового чину силами українських січових стрільців було утворено державу площею сімдесят тисяч метрів квадратних, названою Західноукраїнською Народною Республікою.
Ми вже двадцять років живемо в незалежній державі, тому повинні як зіницю ока берегти свою державу і пам'ятати про той великий вклад і про ті великі зусилля, які були здійснені нашим народом, щоб завоювати цю незалежність.
З часу утворення ЗУНР минуло дев'яносто два роки, а проблеми, каже голова Івано-Франківської обласної ради Ігор Олійник, залишилися тими ж.
Ми маємо всі самі проблеми, які сто років назад, дев'яносто два роки назад. Напевне, ми вже повинні робити висновки. Напевне, це повинен кожен нас зрозуміти. Без цих висновків у нас будуть далі ті самі проблеми.
Вирішити їх, каже Ігор Олійник, можна лише наполегливою працею. І цитує Олену Телігу: «Не треба слів, писала вона, хай буде тільки діло».
Ми повинні пам'ятати, що Україна починається з кожного з нас, з наших душ і нашої праці. Ми повинні навчитись відповідати на виклики часу, протистояти загрозам, що йдуть зсередини, з-поміж нас самих. Ми повинні розуміти, розколи і розбрат – це шлях ганьби і поразки, це шлях у нікуди. Сила і перемога тільки в нашій єдності, у соборності наших душ.